Громадянин Російської Федерації, який постійно проживає на території Білорусі, Кирил Рубанов відразу після нічного поранення потрапив у Рівненську обласну лікарню. Каже, почувається загалом добре, тільки рука дуже болить. Про нічні події розповідає.
Не то чтобы испугался, начали стрелять, но, как любой человек, <laughs> начал сдавать назад. Вот так оно все и получилось. Что рука болит ужасно, и я не знаю, как мы будем ехать. Это для меня будет <laughs> просто такое испытание. Путь не ближний. 6 часов. Я лежать не могу, она болит, а в тряске. Так.
Медики кажуть, нині постраждалий цілком транспортабельний. Вночі його привезли у свідомості у стані середньої важкості.
Як виявилось, ну, поранення вогнепальне, відкрите пошкодження, тобто відкритий багатоскалковий перелом правої плечової кістки, як наслідок кульового поранення з пошкодженням масивним м'яких тканин, нервових структур та судин. Було проведена первинна хірургічна обробка, стабілізація апаратом зовнішньої фіксації. Всі медикаментозні препарати, які необхідні в даному випадку, антибіотикотерапія, екстрена профілактика правцю проведена.
Стан хворого стабілізувався, тож по обіді машина швидкої допомоги виїхала з ним у Білорусь. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.